Доброго ранку. Ну що, наші пригоди з кішечкою Найдою продовжуються. Їде вже місяць, ну, півтора місяця, я думаю. Її маленьку, молочну, таку сліпу, голодну, холодну викинули на автостанції нашого міста. Небайдужі люди позвонили волонтерам, вони взяли, а я згодилася на перетримку, щоб вже навчила її їсти, пити, в туалет ходити, бо вона то все не вміла. Треба було масажик робити, з шприца кормити. Вона дуже зараз живчик, живчик, все їсть, але дуже любить тікати на подвір'я. А я боюся, тому що тут і собаки, і кішка моя Соня дуже ревнує, що я її прийняла. О, хоче зіскочити. Ну, я її лякаю такою штучкою, щоб вона не тікала мені. Раз, раз. Все, налякалася. Зараз буде митися. Вона скаче на ці лавочки і зразу біжить, біжить до кішечки Соні, яка її хоче вкусити і побити. Зараз вона миється. А то зернятка для синичок, а вона вже всі їх порозкидала. На що ти порозкидала? А. Ще не кусала сьогодні руки? Кусала з самого ранку. Ну що, няв? Няв. Не впадеш? Впадеш, впадеш. Бачите, вона зараз буде кусати мене, злитися на мене. Вона ще мамку шукає. Хоче цицю, а циці нема. Циця пропала. Ну, я хочу сказати, що нелюди, які викинули то кошенятко, забрали в кішечки, ще таке молочне, хоч би потримали довше, щоб вона могла самостійно їсти, пити, собі раду давати. О, подивіться, яка краса. Хіба можна таке не любити? Отак, отак. Хоче скочити, зараз впаде. Тут є ці. Не можна. А, вона хоче на мене скочити. Зараз по руці буде йти до мене. На плече любить сісти. О, зараз покусає мене. Коли злиться, коли грається, кусає мене. Ой, ти ботюзик, ой, ти такий ботюзик, що таке? Сиди там. Погуляла по подвір'ю. Сонька чуть не вкусила. Так. Що, блошка заскочила? На подвір'ї блохи, тому що собаки безпритульні. Що я покупаю? Випущу, вже будемо сьогодні купатися. Купили шампунь дьогтєвий такий. Покупаємо. Ага, хоче мені на груди скочити. Парашут хоче відкрити. Я тобі зараз відкрию. Так. Так. Отак. Ану до хати. Тут пожарники є. Все, бачите, я її відогнала, тому що вона вискакує, метр висоти, скаче і зразу по подвір'ю біжить. О, і надовго то є.
Трошки водичку її похлюпали. Найда, Найда. Ну дай зоба свого. Найда. Найдочка. Все, тікає. Отак. Водичку її лякає. Втікла.